Я до нього, він так капюшон знімає і каже: мама, це я. Ми з ним обнімаємось.
Свого сина Наталія Коломенська бачить тільки у вісні. Ми не випадково зустрілись у музеї сучасної російсько-української війни. Бо вдома жінці говорити боляче, там все нагадує про сина. Гліб уже два роки як у російському полоні. На початку повномасштабної війни він разом із побратимами із полку «Азов» боронив від окупантів Маріуполь і Азовсталь.
Весь світ бачив, як гатили, як скидували бомби російські війська. Це був жах. Ну, це жахіття, розумієте? Мати, яка, у якої, ну, єдиний син, і вона бачить, що, що відбувається там.
Із кожною російською бомбою, розповідає жінка, розривалося і її серце. Та це був тільки початок випробувань. Зв'язок із сином зник.
Переписувались до другого березня. другого березня він мені не відповів.
У травні дві тисячі двадцять другого бійці Маріупольського гарнізону вийшли з Азовсталі, але Наталія сина не знайшла. Не було Гліба й під час тогорічного масштабного обміну полоненими.
Я знайшла нарешті командира сина. Та він сказав тільки, що у нього гниють ноги. І я кажу, що, що трапилось, чому? Ну, там були умови такі, було дуже влажно. Це тато йому надів свій кітель з кепкою.
Батька не стало, коли Глібу було чотирнадцять років. Наталія зізнається, що попри неосяжну материнську любов, син щороку додавав у мужності. У їхній родині усі служили у війську. Гліб брав приклад із батька, дядька і діда. Хлопець займався боротьбою, вступив до вишу, а потім став військовим полку «Азов».
Зателефонував і сказав: мама, я все, все пройшов, ка ем бе пройшов, я отримав шеврон. Виносили меблі з квартири. І він мені питає, тебе потрібна оця мебель? Я кажу, ні, вона не потрібна. І він одною рукою розбиває. Це вже був не хлопчик.
Сьогодні у російському полоні щонайменше десять тисяч українських військових. Українців обмінюють на російських полонених, але, на жаль, не усіх, розповідають дружини інших бранців.
шостого травня дві тисячі двадцять третього року по сьогоднішній день було обміняно вісімсот сім полонених українців. Серед цієї цифри нуль бійців полку «Азов».
Чому так, питання залишається відкритим.
Про Гліба не забувають і шкільні друзі. Ярослав спілкується із мамою захисника України і бажає йому якнайшвидшого повернення.
Я навіть не можу уявити, який в нього, який в нього стан зараз. Ми всі його чекаємо. Хотілося, щоб він повернувся найближчим часом до нас. Він не заслуговує на таку участь, він герой.
У російській неволі досі понад дев'ятсот азовців, чимало і вояків з Дніпропетровщини. Наталія Коломенська зізнається, що отримувала погрози від невідомих. Хто саме, не знає, але жінка не боїться нікого.
Були такі повідомлення: ми за вами йдемо, готуйтесь, кінжал. Ну, я така дівчина, мене не дуже <laughs> можна.
Родичі спілкуються з координаційною групою і омбудсменом. Створили групу у соцмережах. Не сидить сиднем і Наталія у Дніпрі проводить мітинги і акції.
У нас із Павлограда є, у нас є з Новомосковська є, у нас є з Кривого Рога люди, вони до нас теж приєднуються, у нас є Васильківка. Наше не вдома, бо кажуть, Азов це вже вдома, Маріупольський гарнізон вже весь вдома. Ні, вони не вдома, а ми їх всі чекаємо.
двадцять дев'ятого травня сину Наталії виповниться двадцять чотири роки. Жінка не опускає рук і вірить, що врешті-решт відбудеться обмін всіх на всіх. Євген Коптєв, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.